Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про теплиці, а саме про зрошення в період, коли досить таки спекотно, тобто зараз літо, зараз досить спекотно, і для теплиці обов'язково треба зрошення, тому що природнього поливу там немає, дощу немає, тому ми самостійно повинні це забезпечити. Є декілька основних, скажімо так, варіантів зрошення в теплицях. Це крапельне зрошення, тобто тоді, коли ми поливаємо безпосередньо корневу систему. І другий варіант – це дощування. Тобто дощування – це коли є у нас або система туман, або форсуночки, які створюють дощування. Тобто це два загальних види. І перед тим, як я вам розповім про системи зрошення, іригації, системи туман, дощування, яке є обладнання для цього всього, підпишіться на наш канал, тут завжди дуже багато цікавого і корисного. Перший – це класичний варіант, зараз його практично всі використовують, це крапельне зрошення. Чому воно дуже популярне? Тому що, по-перше, воно ефективне, це раз, а по-друге, воно доступно для кожного. Основний елемент крапельного зрошення – це крапельна стрічка або крапельна трубка. І той, і той варіант досить схожий. Як працює крапельна стрічка і крапельна трубка, ви можете подивитися по ссылці. Але просто так в двох словах, чим різниця? Тобто крапельна трубка – це вона сама по собі досить жорстка, вона у вигляді трубки, і вона сама стінка товста, вона буває товщиною від 0,6 мм до 1,5 мм, це саме товщина. Тому, і відповідно, вона називається крапельна трубка, раз, вона жорстка. А друге, в ній стоять емітерні крапельнички, і вони мають більший водовилив, тобто взагалі вони працюють від 2 літрів до 4 літрів на годину кожна крапельниця. Основна перевага крапельної трубки над крапельною стрічки – це те, що вона служить набагато довше. Тобто строк використання 5-7 років, вона світостабілізована, тому вона не розсипається під дією сонця. Основний ворог таких крапельних трубок – це забруднення. Тобто вони для того, щоб вони нормально працювали, обов'язково повинна бути фільтрація, тобто фільтра стояти і забирати весь бруд. І другий фактор, який досить швидко їх виводить із строю, це якщо вода з великим вмістом заліза. Тобто залізо, воно відкладається на стінках і поступово-поступово воно забивається. Наймасовіша система для утворення крапельного зрошення, тому що вона коштує набагато дешевше, ніж крапельна трубка, десь в 3-4 рази.
Ось, і вона там від 1 гривни до 2,5 гривень. І може бути товщиною від 0,1 мм до десь 0,25 мм. Тобто вона взагалі вимірюється в мілах, да? Тобто 5 міл – це у нас приблизно 0,1 мм товщини. І 5, 6, 7, 8, там, і буває і 10 товщиною, 10 це відповідно у нас 0,25 міл, але найпопулярніша це 6-8 міл, тому що 6 це більш бюджетний варіант, а 8 це такі, які може й декілька років стояти. Вона досить щільна, вона теж добре працює. Тому для крапельного зрошення в теплицях використовується саме або крапельна трубка, або крапельна стрічка. І той, і той варіант добре працює. Ось єдине просто, що, наприклад, якщо нам треба багато води одразу подавати, то крапельна трубка буде краще, тому що вона може дати до 4 літрів води. А крапельна стрічка, вона до 1,5 літра, 1,6 літра на годину, ось вона працює. І, до речі, ви знаєте, що у нас є телеграм-канал, і для тих, хто підписаний на цей телеграм-канал, ми вирішили робити приємні сюрпризи. Це там будуть постійно знижки на наше обладнання, товари, тому хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь. Це буде корисно і зекономить ваші кошти. Крапельна трубка, вона більш краще йде тоді, коли у нас є задача створити автоматизовану систему керування поливом. В чому нюанс? Для того, щоб у нас нормально працювала система, автоматизована, то сюди додається зазвичай електромагнітні клапани. Тобто, як взагалі працює система, якщо ми хочемо, крапельна система, якщо ми хочемо її автоматизувати. Тобто, перше, у нас є контролер, ми його програмуємо на тоді, коли включатися, скільки поливати. Ось всі ці параметри ми можемо настроїти, вплоть до того, що ми можемо підключати датчики вологості і все інше. Контролер – це мозок системи. Далі у нас є насос, повинен обов'язково бути для того, щоб створювали тиск для системи. Ось, ну, насос – це у нас серце, да, системи. Потім є електромагнітні клапана, магістральна трубка, яка розводить всю цю систему. Ось фільтрація, ось фільтра, відповідна запорна арматура, щоб переключати, включати, відсікати все ці системи. І далі у нас іде або капельна трубка, або капельна стрічка. Але справа в тому, щоб нормальна система працювала, електромагнітні клапана, які спрацьовують, їм треба тиск. Тиск взагалі від одної атмосфери. І тут ми вже наштовхуємося на те, що капельна стрічка має обмеження по тиску до одної атмосфери. Тому що тиск більше одної атмосфери її може просто-напросто розірвати, особливо бюджетний варіант. Більш товста капельна стрічка товщиною 8 міл, вона може витримати тиск, але це теж залежить від того поліетилену, з якого виготовлюється ця капельна стрічка. А капельна трубка, вона якраз і розрахована, що у неї нормальний водовилів відбувається в робочому режимі від 1,5 атмосфери до 2,5 атмосфери. Оце, якщо у нас є капельна трубка, де там написано 2 літра, ось 1,5-2,5 атмосфери, ми будемо отримувати ровно 2 літра водовилів з кожної крапельнички. Тому, враховуючи те, що, ну, на жаль, зараз ми маємо мало часу, ми маємо мало робітників, якщо це більш така фермерська теплиця і все інше, то ми частіше уходимо в автоматизацію всього цього процесу. І якщо це так відбувається, то обов'язково треба ставити контролер. Тим паче зараз, в цей час, це все більш і більш доступно. Тобто ці контролери коштують механічно взагалі від 500 гривень. Ну, більш простий від 700-800 тисяч гривень, але більш точно це вже зараз від курсу залежить. Ну, плюс-мінус, скажімо так, від 1000 гривень можна щось підібрати, де можна виставити, що у нас полив буде 3 рази на день, наприклад, по 15 хвилин. І все, ми оставили, і все це воно в автоматичному режимі працює. Але теж треба для цього контролеру найпростішого теж тиск. Тобто тиск, це ми створюємо або ємності, яку підіймаємо на висоту там 3 метри, щоб створити хоча б 0,3-0,4 атмосфери, або відповідно насос. Ну і далі йдуть більш професійні, скажімо так, контролери, які дозволяють керувати і декількома зонами, і далі вже є і Wi-Fi модулями, і системами, коли ви можете бачити все це в режимі онлайн, тобто полив, вологість, полили, подивилися, скільки вологи ми відсотків отримали, ще долили, або там в автоматичному режимі. Тобто зараз все це досить доступно, скажімо так, і є готові прості рішення для складних задач. Це дуже, дуже зручно для того, щоб створити полив. І якщо вам цікаво і вам треба ці системи, ви можете, до речі, до нас подзвонити на наш сайт, звернутися, і ми дамо вам консультацію, підберемо це обладнання. Найпростіше, наприклад, якщо у вас є маленька тепличка, да, яка там 3 на 6, то найпростіша система поливу для вашої теплиці, яку ви підключите просто к загальній магістралі, буде коштувати, ну, скажімо так, від 150 гривень. Це комплект фітінгів, там крапельна стрічка, ось все, у вас ви підвели трубу, підключилися, все, у вас є полив. Це, от, наприклад, система Садовод 50. Далі, якщо ми додаємо фільтра, якщо ми додаємо там контролери і все інше, система може, ну, відповідно збільшуватися у вартості, тому Більш детально можете, до речі, подивитися на нашому сайті. Там є дуже різні комплекти, тому що ми багато років вже займаємося поливом теплиць і не тільки теплиць, є великий досвід, і тому в залежності від того, яка у вас теплиця і що ви хочете в ній поливати і як, ми підберемо саме такі комплекти. Я рахую, що у всіх процесах нам треба автоматизація. Тобто і в поливі тим паче. Ми обираємо людський фактор, ми обираємо наше завантаження. Автоматизували все, ви забули про те, що вам треба поливати в теплиці. В теплиці краще ставити ємність. Ви набираєте спочатку воду з системи або з колодця, або з озера в ємність, вона там відстоюється і далі ви її поливаєте. Тому краще, коли у вас завжди в тепличці стоїть ємність для того, щоб там була вода. І виникає питання, яка треба і скільки треба ємності для того, щоб можна було нормально поливати, від чого відштовхуватися. По-перше, нам треба розуміти, що нам треба ємність, в якій буде, ну, скажімо так, в 3 рази більше води, ніж треба для того, щоб за один раз полити. Для чого це робиться? Ну, наприклад, ви поливаєте рослини, ось на 2/3, і коли ви поливаєте, у вас, наприклад, автоматично починається в ємність набиратися холодна вода. Ви практично всю воду виливаєте, у вас в ємність заливається холодна вода, і ви починаєте заливати рослини холодною водою. І рослини в теплий період року, спекотний, скажімо, починають поливатися холодною водою і отримують термічний шок. Тому, коли, наприклад, велика ємність, і ви витратили всього 2/3, у вас починає додаватися нова вода холодна, наприклад, з скважини, вона перемішується, тому що і там великий об'єм, і маленький об'єм поступає холодної води. І вона не так охолоджується. Тобто, наприклад, у вас була ємність, вода була 25 градусів, заливаємо 7 градусів, вона поки набирається, вона впадає до 18-20 градусів. Це нормально, але якщо ви почнете поливати 7, 8, 10 градусів в теплиці, то це, ну, буде для рослин трошки шоково. Тому ємність повинна бути з великим запасом, з більшим запасом, ніж на один процес поливу. Якщо у нас є ємність, то нам треба порахувати, скільки треба об'єм цієї ємності, і ми враховуємо, що нам треба закласти 8-10 літрів на 1 метр квадратний теплиці. У нас є теплиця 500 квадратних метрів, ми умножаємо на 8, і ми отримуємо 4 куби, тобто 4000 літрів. Тобто для теплиці 500 квадратних метрів нам треба ємність 4000 літрів. Наприклад, якщо у нас є теплиця 100 квадратних метрів, то нам відповідно треба 800 літрів на цю теплицю. Щоб коли ми поливаємо, ми витрачаємо, наприклад, на 100 квадратів там 200-300 літрів, і у нас ще остається 500-600 літрів для того, щоб поки набирається холодна, перемішується, і ми не отримуємо холодної води в теплиці.
Не для всіх рослин дощування досить добре працює, це раз. І яка проблема? Ну, по-перше, дощування, а більше туман треба, наприклад, для черенків, для рослин, для кущів, і воно повинно поливатися в період, коли немає сонця. Тому що, якщо ми, наприклад, включимо дощування, польємо рослини, кожна крапелька, яка знаходиться на листях, вона буде працювати як лінза, і там, де буде вода, потім побачити маленькі ожоги. Тобто ми будемо просто вижигати рослину. Ось. Тому, якщо дощуємо, то дощуємо або в вечірній час, або рано вранці, щоб вся волога встигла висохнути до того часу, коли у нас буде сонце. Тобто дощування не повинно працювати в сонячний період. Туман – це мілкодисперсна водяна пиль, яка має розміри від 1 до 15 мікрон розміру. Ось. І вона в процесі падіння, скажімо так, з форсунки вниз, вона випаровується. Тобто, в принципі, дощування частіше використовується для охолодження і для підвищення вологи. Дощування має трошки більше капельки, вони там 100-150 мікрон. Вони можуть використовуватися як туман в деяких випадках, але частіше вони долетають до землі і там вже зволожують або ґрунт, або рослину. Тому дощування використовується саме для тих рослин, яким це підходить. Ось. Але в 90 випадків для овочевих і інших рослин використовується крапельне зрошення. Робіть крапельне зрошення, автоматизуйте його, і ви побачите ефект, який не заставить себе довго чекати, збільшення врожаю, зменшення часу, який ви витрачаєте на все це, на зрошення. Ось. Ну і відповідно взагалі зменшення витрати води і всього іншого, тому що це більш дозовано і все інше. Ну і головне, ми вбираємо людський фактор, бо це дуже часто приводить до рокових обставин, загибелі рослини і всього іншого. І, до речі, ви знаєте, що у нас є телеграм-канал, і для тих, хто підписаний на цей телеграм-канал, ми вирішили робити приємні сюрпризи. Це там будуть постійно знижки на наше обладнання, товари, тому хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь. Це буде корисно і зекономить ваші кошти. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритму прогресу і до нових зустрічей.